Всім добраночку, вітаю на каналі Невгамовна Монро, студентка Монро запізнюється на практику. Ці ранкові сторіс, рілси, це я себе виправдовую. <laughs> Це вже другий е, день переддипломної практики. Вона проходить на базі інституту. Нарешті. Офлайн, вживу. А, перший день я намагалася знімати, але ми потім з дівчатами заглибилися в живе спілкування, і якось було не до зйомки. А сьогодні, сьогодні о, ми після практики плануємо відвідати. Ну, я запропонувала ботСад. Подивимось, тому що сьогодні дуже холодно. вісім градусів. восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я прийшла на зупинку тролейбусу, хочу доїхати до метро. Я зазвичай ходжу пішки через парк, але, але так буде швидше. Тут просто пряма гілка. Я б на таксі поїхала. Я б на таксі поїхала, але це дорого. Ні, довго їхати зараз. Затори і, ну, через все місто. Ну, не через все місто, але все одно швидше на метро. Інститут знаходиться а, на бульварі Лесі Українка, на, ну, біля метро Дружби народів. Там іти п'ять хвилин. Отаке. Друзі, багата жіночка їздить на маршрутках. Ой, слухайте, ну реальна економія, я ж кажу. Я дивилася, скільки коштує таксі. От від мене з Дорогожичів на Лесі Українки зараз триста вісімдесят гривень. А так я доїду за двадцять п'ять. Ось тут можна квіти купити. Я згадую, як я їздила в університет. П'ять років. На восьму двадцять з Борщагівки. Тоді ще маршруток не було. Я спочатку пішки чапала на трамвай. Потім <laughs> мене вносили в той трамвай. Виходила на політехнічному інституті. Так. Ні, я доїжджала до площі Перемоги, тоді вона була площа Перемоги, зараз Галицька. І сідала на тролейбус. Проїжджала дві зупинки, іріси продають. І там вже чапала пішки. Отак. Або ж до політеху, і там на метро. До університету дві зупинки. Були часи.
Людоньки, будь ласочка, коли от не час пік, де не так багато людей, не вставайте до справа на ескалаторі, будь ласка. Добре? Я розумію, що по техніці безпеці, ну, не бажано бігти вниз або ж вверх по ескалатору, тому що ескалатор може зупинитися різко, і ви там можете впасти, але все одно є пасажирки, які запізнюються. Я пам'ятаю, на восьму двадцять бігла на навчання в університет. І були викладачі категоричні, що запізнюєшся на хвилину, ну все. Все, тебе не пускали, треба було чекати перерви. А були ті, які дозволяли, ну, таке помірне запізнення. Зрозуміло, якщо там запізнюєшся на п'ятнадцять хвилин, ти вже чекаєш перерву, але можна було зайти. Зараз все по-дорослому. Не треба питати, якщо вийти треба. Тихенько встаєш і йдеш. Можна вийти. І це проблема, до речі. Ще школа починається. Дитина хоче в туалет. Боїться вийти, тому що її не сварять. А терпіти це, ну, шкода здоров'ю. Ой, в школі боялася в туалет сходити. Це район бульвару Лесі Українки. Дружби народів перейменували на Звіринецьку. От, теж такий район мало мною вивчений, ну я сюди не приїжджала. Тут ніхто з близьких у мене не жив. Якось тут, тут, тут я не бувала. Це ж район Печерськ називається. Такий от класичний Печерськ. Далі є Новопечерський, там липки називають, але це Печерськ. Ботсад, Лесі Українки. І от туди, до Арсенальної, до Лаври, це все Печерськ. Заможній райончик. Все, я добігла. Ну, десять хвилин запізнення у дорослому віці. Це нормально. Фух. Так, інститут знаходиться на четвертому поверсі. Добрий день. От, і о, в одному крилі а, офісне приміщення, ну, офіс, і там кабінети, а, а в іншому аудиторія.
Отаке. Лук я вам показувала? Ні.
У нас же не просто так ми там намалювали і іди собі. В нас оцей малюнок, який зроблений. А якщо там є сіблінги, то тут вже починається я чи не я, але. І я повторююся, дуже часто оці малюнки є підкреслена основа дому, жирний контур землі, хмари, доповнення загального плану, підкреслені стіни в домі, дерево з тінню, дерево з дуже слабкими гілками, малюнок. Так, то я просто напишу.
У нас лекція по проєктивним тестам для дітей-підлітків. І викладачка дуже досвідчена, вона давно працює. І, і, і такі кейси розповідає, що от наче, здається, знаєте, вже все почула, а тут бац, історія. От зараз розповім. Мої колеги майбутні. Дівчата, реклама на моєму каналі коштує дорого. Я б з задоволенням ходила. Мені спочатку дуже подобався формат онлайн. Нікуди не треба ходити, але десь о, вже на другому семестрі я взвила реально. І от зараз я, я просто з таким задоволенням ходжу на офлайн о, зустрічі, о, що можна от в перерву вийти на каву, пробзди, пробзди. Актриса, ти вже була в моєму блозі.
Ну що?
Ну, да.
Хорошо повторяться.
Актриса Марія Олешка, друзі, театр «Чорний квадрат». Актриса так собі, але людина хороша. Представниця бренду «Містер Гріль» переконала мене дуже професійно купити ем, бургер, чізбургер. Обіцяла смак Макдональдсу. Ну, я вже вдома поїм. Які в мене кишеньки. Чикс. Ми ж потім йдемо в ботСад.
Да?
Да? Роздімся. Тому що сюди я просто так не приїду. Друзі, з'явилися БККшні еклери солона карамель. А ще смак пломбіру. А це що? Заверне з кремом флоу. Слухайте, ну, дуже приємні враження. Група Д три. Залишки. Руїни. Руїни групи Д три. Ми ходимо після в Каппадокію. А, турецька кухня, а ціни не космос, як для Печерська. А, і що? Прекрасне обслуговування. Прекрасно. Кава по-турецьки, чай, о, ну і повний асортимент е, Повний асортимент страв. Халяль м'ясо ще. Ой, я теж буду каву по-турецьки. А хто замовляв? Боже, тут така смачна кава. А хто замовляв? Це ми замовили? А що ти береш?
Так, але там, ось бачите, там кебабчик буде, і він на подушці з баклажанів з йогуртом, там буде ліпьошка, тому це загальна вага буде.
Що ти береш? Це ти про що?
Е, Я про люля з баклажанами і йогуртом. Десь так буде.
Це каре з телятиною?
Ні.
Баранина?
Оце.
Так, це буде мікс телятини і баранини.
Аліна Зік? Доця, ти будеш Аліна Зік? Диви.
Кавун.
Тут велика така порція, Аліна Зік.
Ні, давай.
Ну, можемо не всі. Чужі обличчя. Я така, здрасте. Ніхто нічого не говорить, відразу упс, лекція.
У нас сьогодні прям весілля. Грузинські народні казки. Українською мовою, до речі. А от азербайджанські народні казки. Я хотіла поїхати в Каппадокію, політати на повітряних кулях, але почалася війна. Якось зараз не до польотів. Боже, друзі, я так наїлася. Зараз йдемо в ботСад. Дівчата вже розходяться. Навіть якщо ніхто мені не складе компанію, піду сама. Треба погуляти, походити пішки. Друзі, от йду і думаю, що там за пам'ятник такий красивий виділяється. А це ж батьківщина мати.
УкраЇна.
Ну, наче батьки... Да? УкраЇна мати, ага.
Її перейменували.
Ну, отже вона. І прапор. Друзі, чапаємо в ботСад. Я сюди ходила, згадала, на діджейські курси. Це був дві тисячі чи дев'ятий, чи десятий рік. Отут десь була а, діджейня. От. А тут десь в одному з будинків ближче до ботсаду, боже, моя подруга. А вона досі має цю квартиру, здавала. Я пам'ятаю, ми так з нею познайомилися. Вона написала мені, що здає квартиру, чи не хотіла б я її зняти. А я якраз тоді думала, щоб приїхати кудись свою зня... здати, а приїхати кудись. От, і а, якраз я думала, вона мені написала, я приїхала, ми познайомилися і досі дружимо. Так, Вікторія, з тобою хочу на морі, я передаю тобі привіт. Зараз буду проходити твій будинок. Це моя колега Олександра. А ким ти зараз працюєш?
Зараз я продюсерка на німецькому телебаченні.
Все, продюсерка ще на німецькому телебаченні. Отак.
У нас всі цікаві дівчата в групі. Такі от особистості. Як Spice Girls, тільки нас більше. Три склади.
Три состава.
Три склади, можемо мати. Ні, більше. Spice Girls було п'ять, нас два, ну і п'ять, п'ять складів. <laughs> Можна такі гроші заробляти. Слухайте, мені здається, на бузок ми вже трішки запізнилися, але щось, щось, якісь кущі побачимо, зелень. Ай. <laughs> Слухайте, стільки кав'ярень повідкривали. Я тут сто років не була. Ну, не сто, а давно не була. Ну і раніше тут, тут, тут один гастроном був. А зараз йдемо, вже третя кав'ярня. Так, друзі, коротесенький огляд. Є окремий інклюзивний вхід. І це прекрасно. Далі. А, каси там. Просто цікаво, скільки коштує вхід.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень, да? Але якщо ви йдете помолитися в храм, пані Олександра, то безкоштовно.
Ми ні. Не віруючі.
Ну от чому не можна відрегистру... відрес... відреверс... від... відре... Коротше, вати оцю от літаючу тарільку?
Ставрувати.
Ну скажіть, будь ласка, ну що це таке, пан Кличко? Ну, ну що це? Ну, ну, ну чому? Ну, от ми підходимо до ботсаду, і тут це от обшарпана конструкція. Це ж пам'ятник, до речі, ну, архітектури. Оце мене дуже дратує. А там, подивись, яка обдерта плитка. І так, що ми маємо?
Ти хотів?
Ми маємо, да, сто. Чекайте, сто п'ятдесят гривень.
Можна так?
А прям так можна, да? Ага. Для студентів, до речі, теж сто п'ятдесят. Так. О, цього ф... Ні, фонтан був? Мені здається, ну, цієї не було о, композиції. Це мій чоловік тримає мене, а я зніяковіла, тому що нанесла на себе Альдебаран від Марка Антуана де Бруа. <laughs> Оце хочу зробити обов'язково.
Там нема нічого.
Скажи. Так, а де бузок?
Бузок внизу.
Тістер, де бузок? Давай на карту подивимось.
Бузок точно внизу, але да. М, Від церкви нижче.
Ага. Травень бузок, травень рододендрони.
Можна піти якось отак, отак, ну отак.
Ой.
Скільки народа,
Так.
Нам треба фотку тут зробити, чекай. Ну, знаєш, що сказала?
Можна.
Для мене це буде честь.
Ну, да, я почула.
Приємно. Так, квіти. Подивись, скільки квітів! Колекційна експозиційна діляночка. Тут ще не все виросло, але я бачу там вдалині, подивись, це азалії.
Там написано, я оце в квітах не розбираюся сильно. Можу відрізнити тюльпани. Від них
Від нарцисів. А які твої улюблені квіти?
тюльпани.
Я обожнюю півонії і хризантеми.
Рододендрони тут мали бути.
А мені здається, це вже... О, це не півонії? А зараз почитаємо.
Угу.
Пеніс? Ні, пінус. А, там зробили такі доріжки, диви. До речі, можна придбати саджанці рододендронів. А вони оці жовті і ці рожеві. Це все воно.
Да, все оце воно різних сортів просто.
Ага. О, Боже, подиви, це жовта магнолія. Вони наче пластикові. Хочеться помацати, а не можна. Помацаю очима. А вони пахнуть. Пахнуть? Сильно? Угу. Як лілія. От аромат лілій. Такий яскравий, білоквітковий. Таким перегарчиком. Чоловіка так пихнуло.
Ну, дивись, як гарно. Бухнув і в ботсад.
Угу. Так, може, тут і бухнув? Ніхто ж не перевіряє.
Насолоджується всіма, всім, що дає природа.
Дивись, прорвали огорожу.
Отакі пухнасті, ну хочеться помацати. А, які красиві. А. Тут фотосесії в кущах прям стала. Треба в папоротник залізти. Так, а там якісь шатри. Щось продають? Ой, я морозива з'їла. Чекай, а храм?
Храм он.
Це він, да?
Да.
Чи є інший? Мені здається, там є ще.
Ні, це один храм.
Ага. Каштани. Люди. А чого вони, от скажи мені, в середу в день шаландаються? Сьогодні середа, четвер? А, четвер сьогодні. Шаландаються парком. Що, роботи нема? Чому ці люди не працюють, а? Що це таке? <laughs> Я не поняла. Що, нема роботи в Україні? Ай. Ой, а це що таке красиве? Ти подиви. І аромат сюди доходить. А, там такі фудкорти, мабуть, чи що.
Ну да, якась палатка.
Ага. Друзі, аромат неймовірний. Мені здається, люди бухі, ні?
<laughs>
Він так виглядає. Це Свято-Троїцький Іоаннський монастир. Ну, подиви, тут всі сидять.
Тут кафешка.
А, ага. Нам треба ще підійти отам от до схилу. Ідемо, зайдемо в монастир. О, слухай, як приємно. Ідемо, сестра. Фотозйомка і відеозйомка дозвол. А що це за такий сучасний храм? Так, бузок трішечки вже відцвітає, але аромат бузковий стоїть на всю, на всю природу. Он таймер поставила, сама себе фоткає штатива. Молодець.
Що таке?
Собака, ти чия? Тут живеш? Місцева. Все згадала. Колись я тут була. Загальна площа два тридцять п'ять га. Півтори тисячі кус- кущів бузку. Представляють двадцять один вид з двадцяти восьми існуючих в природі. До речі, бузок. Оці кущі схожі на дерева, правда? Подиви. Ой, який аромат, просто сносить кришу. І подивіться на розміри квітів. Просто якийсь кінський бузок. А, там фотосесія в бузку. А, подиви! Оу! На схилі. Боже, як красиво. Ідемо там сфоткаємося. А ми так і зробимо. Нам треба там сфоткатися. Почекай. Ми в черзі. Ой, тут навіть поставили автомати, і воду можна взяти. І каву. Ага. А скільки вода в автоматі коштує? сорок гривень. Ну, один долар. Вау. Тут така арка з бузку. Я буду завершувати цей влог. У нас ще один день практики, а, і один в онлайні. І все, потім зах... Ні, держіспит, захист диплому, але це онлайн. І дев'ятнадцятого липня а, випускний вечір, вручення дипломів. Пані, ви вже диплом написали?
Нет.
Ні. <laughs> Ну, ну, буває. <laughs> В процесі.
Конечно.
От, Боже, яка краса. От подивіться, дуже багато м, квітів і. Ой, вибачте. І мало листви, правда? А які величезні квіти. М. Обов'язково зустрінемось на каналі Невгамовна Монро. Знову ніяких сенсів серйозних. Але головний сенс життя – це життя. Жити життя. До зустрічі!